Радий вітати вас на сьогоднішньому заході та дякую за можливість сказати кілька вітальних слів. Взагалі, чому для нас, як для програми розвитку ООН, стратегічно важливим є питання розвитку бізнес-об'єднань? Тому що це такий наріжний камінь одного зі стовпів, власне, нашої роботи з розвитку приватного сектору.
Я хочу, щоб ми запропонувати вам подумати над чотирма запитаннями. Для чого, що, як і хто. Okay? Отже, бізнес-об'єднання. Для чого? Я хочу внести зразу в наш дискурс слово, яке важливо навіть для цієї події також. Воно ще не звучало сьогодні, я щонайменше не пам'ятаю, що ви його поговорили. Це слово «продуктивність». Ось, Україна, я хочу зразу сказати, що, на жаль, показує фатально низьку продуктивність, яка є, власне кажучи, причиною того, що ми є найбідніша нація в Європі, крім війни, звичайно. Ось, тому що до війни ми сперечалися за це почесне місце з Молдовою. Хто є найбідніший? Ми виграли.
Ми колись проводили в Маріуполі таке опитування, як ви ставитесь, от на ринку питає жіночку, от, як ви ставитесь до підприємців? Це страшні люди, це такі як маленькі там олігархи, просто маленькі. А ким би ти от хотіла, щоб твоя дитина була? Ну як, підприємцем. Але ще тільки що сказала, а іди звідси. Ну тобто, і от це в головах. І економіка в Україні така недолюблена тема, і бізнес це такі якісь страшні люди.
Технології технологіями, а це офлайн, те, що ми говорили, спільноти, людина завжди. Ви маєте мати можливість збиратись. Буде проєкт по консолідації, це супер ініціатива.
У нас, по-моєму, документів дуже багато, а от процесів, які би були спрямовані на розробку правильного документа, з залученням тих людей, які потім будуть брати участь у реалізації цих документів, в яких буде достатній мотив брати участь в реалізації цих документів. От в цьому є величезна проблема.
І от ми визначили, що для нас стандарт це, ну, це зростання. Це для нас от більше от дорожня карта, що треба зробити, щоб ми отримали, як наша організація, там, як інші організації, 5 зірок. Ну, якщо порівнювати з готелями. Ми хочемо 5 зірок. Оце наша амбітна ціль. Ми хочемо, щоб нас знали, щоб до нас прислухали, щоб ми були репрезентативні. Нам потрібні ці 5 зірок.
І якщо говорити про бізнес-об'єднання, то тут є два таких дуже важливих моменти впливу. Перше – це вплив на своїх членів, а друге – це вплив на правила гри.
І от найвищий ступінь зрілості – це коли ми правила гри створюємо не під себе, а для всіх. І мені здається, що ми починаємо потрошку підходити до того, коли наші компанії, наші організації, наші підприємства, вони розуміють цінність цього, вони розуміють цінність конкуренції, і вони розуміють, що навіть включаючи там інструменти лобіювання, лобіювати бажано правила гри для ринку, для індустрії, тому що це прискорює розвиток, тому що це розвиває конкурентоспроможність, тому що це привчає компанії працювати в умовах конкурентного середовища, а на зовнішніх ринках конкурентне середовище буде дуже жорстким. І дуже бажано навчитися це робити тут, для того, щоб краще робити це зовні, на зовнішніх ринках.
Моє особисте переконання, що відродження і справжній розвиток України почнеться з бізнес-сектору, воно має під собою підґрунтя, тому що рівень дискусії і рівень розвитку, який я тут побачила, мене дуже надихає. Від колег маю прохання подякувати вам, як представникам бізнес-сектору, сьогодні почати з подяк свої слова за все те, що ви робите, починаючи з повномасштабного вторгнення, тому що, знову ж таки, тільки завдяки бізнесу багато в чому Україна вистояла, і це треба говорити. Це треба говорити вслух, це треба визнавати і треба дякувати тим людям, які це роблять. Да, можна поаплодувати, я думаю.